Часто примхливі зірки першої величини в останню мить відмовляються від запропонованих ролей, відкриваючи дорогу для інших акторів. Саме в ці вирішальні моменти у менш відомих виконавців з'являється унікальна можливість блиснути на великому екрані і продемонструвати свій талант. Кожна така заміна може стати поворотним моментом у кар'єрі, даючи змогу другим і третім номерам піднятися на зірковий олімп.
You just gonna stand there?
This is the theater, honey. Don't be so self-conscious.
Чудовим прикладом такого зльоту послужить молодий фахівець зі злиттів і поглинань з нестійкою психікою. Мова піде, звичайно ж, про Крістіана Бейла, адже спочатку американський психопат мав виглядати зовсім по-іншому. Після успіху «Титаніка» молодий Леонардо Ді Капріо шукав собі роль, де він зможе показати повний спектр своїх акторських здібностей. Незважаючи на те, що після «Титаніка» Лео засвітився в «Людині в залізній масці», у Голлівуді у нього все одно залишалася репутація красивого солоденького хлопчика, який подобається дівчаткам. Ді Капріо дуже цікавився роллю Патріка Бейтмана, проте вирішив відмовитися через тиск громадськості. Вважалося, що цією роллю він подасть поганий приклад своїм численним юним фанатам, тому він обрав фільм «Пляж», у якому Лео так само грав психічно нестабільну молоду людину. Режисер фільму Мері Геррон говорила, що була неймовірно рада тому, що Ді Капріо відмовився від проєкту, оскільки якби Леонардо погодився на цю роль, режисером фільму став би Олівер Стоун, а Мері відправилася б на лаву запасних. Після того, як Ді Капріо залишив проєкт, студія розглядала безліч інших кандидатів, включаючи Юена Макгрегора.
What's on the menu this evening, sir?
Your favourite dish?
Excellent.
Попри це, Крістіан Бейл був настільки впевнений у своїх силах, що продовжував готуватися до ролі, навіть коли не було остаточного рішення на його користь. Він відмовлявся від інших пропозицій і не полишав надії на успіх. Щоб вжитися в роль, Бейл черпав натхнення у Тома Круза. Він говорив, що в одному з інтерв'ю Круз здався йому енергійним, але абсолютно позбавленим щирості, і саме цей аспект він переніс у свого персонажа, створивши дивне поєднання дружелюбності та моторошної порожнечі. До американського психопата Бейл був маловідомим актором. Його вибір для такої складної і провокаційної ролі викликав сумніви у студії, яка навіть не хотіла, щоб його ім'я було в титрах і на постері, побоюючись, що він не привабить глядачів. Хай там як, саме ця роль стала переломним моментом у його кар'єрі, незважаючи на викликані нею суперечки і критику за сцени насильства. Фільм став предметом дискусій, але з часом набув культового статусу, а Патрік Бейтман став іконою поп-культури. Важливо зазначити, що Бейл чудово розумів закладений у фільм чорний гумор, що стало ключем до його видатної акторської гри. Незважаючи на похмуру і жорстоку природу картини, вона наповнена сатирою на американську культуру споживання і нарцисизм, що Бейл з майстерністю і передав на екрані. Ця роль не тільки зробила його відомим на весь світ, а й відкрила йому шлях до більших і різнопланових проєктів, заклавши фундамент його майбутніх успіхів у Голлівуді.
Франшиза про Джейсона Борна так само могла мати зовсім інший вигляд, адже спочатку головна роль призначалася самому Бреду Піту.
Lieutenant Aldo Raine, pleased to meet you.
Однак Піт вибрав мексиканця і шпигунські ігри, які й близько не дотягували до успіху шпигунського бойовика. Нашого любителя пожувати на екрані можна зрозуміти, попрацювати з Джулією Робертс і Тоні Скоттом звучить набагато привабливіше, ніж знятися в бойовику у режисера-початківця Дага Лаймана. Після відмови режисер вів переговори з Сільвестром Сталлоне і Арнольдом Шварценеггером, але добре вчасно одумався.
What's most important in, obviously, in this kind of movie is the casting, the two major roles. Those are the two characters that we're gonna follow all the way through the picture. In Matt Damon, we have a wonderful young actor who uh, is also exploring new ground.
Ідея взяти Метта Деймона на роль Джейсона Борна здавалася для того часу неймовірно ризикованою ставкою. Багато хто сумнівався, що Деймон зможе передати харизму і брутальність, необхідні для цього персонажа. Річ у тім, що в дев'яності та на самому початку двохтисячних Метт асоціювався у режисерів і глядачів радше як драматичний актор. Врятувати рядового Райана, талановитий містер Ріплі і, звісно ж, розумник Вілл Хантінг. Ці ролі закріпили за ним амплуа драматичного артиста. Однак, як показав час, рішення віддати роль Деймону стало одним із найвдаліших в історії кіно. Коли Метт взяв цю роль, він поставився до неї з неймовірною відповідальністю і, за словами знімальної групи, кілька місяців не виходив з тренажерного залу, покращуючи свою фізичну форму і навички боксу. Перевтілившись, він перетворив франшизу про Борна на один із найуспішніших проєктів двохтисячних. Це допомогло йому наново визначити свою кар'єру, зробивши його зіркою екшн-фільмів, де, як усі ми знаємо, за ролі платять зовсім інші гроші. Заміна Бреда Пітта на Метта Деймона в ролі Джейсона Борна – це класичний приклад того, як один випадковий вибір може змінити всю кар'єру актора і долю франшизи. Кастинг – це не просто вибір актора, а справжнє мистецтво, адже інколи, щоб створити образ, який по-справжньому запам'ятовується, потрібно знайти не найочевиднішу кандидатуру.
Jason Bourne.
Зараз важко уявити будь-кого в ролі Росомахи, окрім Г'ю Джекмана. Цей актор зумів зробити Росомаху живим і багатогранним завдяки своєму таланту і вмінню передавати внутрішню боротьбу героя. Його природна харизма і зовнішність дали змогу розкрити не тільки дикість і силу персонажа, а й його вразливість, що зробило образ глибшим і ближчим глядачам. Але наприкінці дев'яностих боси студій вважали, що для цієї ролі ідеально підходить Дюгрей Скотт.
Річ у тім, що в той час Скотт вважався актором, який подає надії. Після його пам'ятних ролей у «Зіткненні з безоднею» та «Історії вічного кохання» йому запропонували одразу дві великі ролі – Поганюка в «Місії нездійсненна два» і Росомахи в «Людях Ікс». Скотт погодився на обидві ролі, оскільки графіки зйомок дозволяли працювати одразу у двох проєктах. Однак гонконгські режисери славляться тим, що полюбляють важкі та довгі зйомки з величезною кількістю трюків і хореографії. Виробництво «Місії» Джона Ву сильно затягувалося, і Дюгрею довелося відмовитися від ролі Росомахи, щоб гідно відпрацювати проєкт до кінця. Ось тут і з'явився Г'ю Джекман. Австралієць був практично невідомий у США і вже тим паче у світі. Усе, що у нього було на той час за спиною, це пара ролей у прохідному кіно і успіх у невеликому мюзиклі «Оклахома». Цікаво й те, що режисер фільму Брайан Сінгер спочатку взагалі не хотів зустрічатися з Джекманом, оскільки не бачив у цьому жодного сенсу. У недавньому інтерв'ю для New York Times актор розповідав, що кастинг проходив просто під час обіду режисера фільму. Настільки ніхто не вірив, що Г'ю зможе замінити Дюгрея Скотта. На щастя, майбутній Росомаха зміг вразити продюсерів і режисера своєю акторською грою і, звісно ж, зовнішністю, що запам'ятовується, яка ідеально поєднується з персонажем коміксів.
Take home too much of the uh, character.
No, I don't. I think I would have been kicked out pretty soon.
Таким чином, перфекціонізм гонконгського режисера і низка випадковостей подарували нам саме того Росомаху, якого ми звикли бачити. На мій погляд, зовнішній вигляд і харизма Г'ю ідеально підходять для цього образу, і це велика вдача для нас, глядачів, що все склалося саме так. До того ж, завдяки тому, що Джекман засвітився в «Людях Ікс», він побудував успішну кар'єру на Бродвеї, і ми змогли побачити такі круті фільми, як «Ван Хельсинг», «Престиж» і, звісно ж, «Фонтан».
I don't think there is a movie without him. You know it's well cast when you really can't picture anybody else doing it. I think that's been true from the first film.
Найголовніший Голлівуду Семюел Л. Джексон так само є членом клубу тих, кому неймовірно пощастило. Мало хто знає, але Тарантіно в інтерв'ю відкрито говорив, що створював персонажа Джуса з «Кримінального чтива» спеціально під актора Лоуренса Фішберна. У дев'яності кар'єра майбутнього Морфіуса йшла вгору, навіть незважаючи на те, що Фішберн грав в основному другорядні ролі. Успіх таких фільмів, як «Хлопці по сусідству», «Дисциплінарний батальйон» і «Вибір гри» змусив повірити нашого героя в те, що він неймовірно талановитий актор, який заслуговує на більше. Лоуренс найняв агентів і дав їм вказівку зробити з нього провідного актора Голлівуду. Звичайно, коли маловідомий режисер-початківець на ім'я Квентін Тарантіно запропонував йому другорядну Роль у своєму фільмі, Фішберн без роздумів відмовився. На підкасті The Rewatchables Тарантіно розповідав, що сам Морфеус був не проти зіграти роль Джулса, але агенти актора були категорично проти. Вони вважали, що ще рік-два тому ця роль чудово підійшла Лоуренсу, але зараз він зірка іншого калібру. У підсумку замість кримінального чтива був обраний фільм «Погана компанія», який провалився в прокаті і не сподобався ні глядачам, ні критикам. Чого вже говорити, на I M D B у фільму всього три тисячі чотириста оцінок. Тим часом маловідомий актор другого плану Семюел Л. Джексон, у якого не було особливих успіхів, отримав роль Джулса. Тарантіно говорив, що примітив цього актора у фільмі «Тропічна лихоманка» Спайка Лі. Кримінальне чтиво стало справжнім хітом, виграючи фестиваль за фестивалем. Крім номінації гільдії акторів, нікому невідомий Семюел Л. Джексон отримав номінації на «Оскар» і «Золотий глобус», а також був відзначений Британською академією. Екранний образ Джулса зробив його одним із найпопулярніших і найвпізнаваніших акторів у світі. І будемо чесними, саме цей персонаж спливає насамперед, коли ми чуємо ім'я цього актора.
That's all you had to say.
Ця історія є чудовим прикладом того, що часто амбіції навпаки можуть зіграти з нами злий жарт і залишити біля розбитого корита. Добре, що наприкінці дев'яностих агенти Лоуренса Фішберна зрозуміли свої помилки, і актор отримав свого, хоч і другорядного, але дійсно культового персонажа.
But I can only show you the door. You're the one that has to walk through it.
Історія кастингу Гаррісона Форда на роль культового археолога Індіани Джонса – класичний приклад того, як випадок і талант сплітаються, створюючи справжні кінолегенди. Здавалося б, Форд вже був відомий завдяки ролі Хана Соло в «Зоряних війнах», але саме роль Джонса закріпила за ним статус однієї з найяскравіших зірок Голлівуду. Згадайте Керрі Фішер або Марка Гемілла. Багато акторів, здобувши всесвітню славу завдяки культовим фільмам, згодом стикалися з труднощами в пошуках нових ролей, часто будучи обмежені створеним ними образом. Форд же зумів вийти за рамки амплуа космічного контрабандиста і став одним з найбільш затребуваних акторів свого часу. Спочатку творці Індіани Джонса не розглядали Гаррісона на головну роль. Лукас не хотів, щоб Форд став його особистим Робертом Де Ніро, натякаючи на часту співпрацю режисера Мартіна Скорсезе з актором. Тому Спілберг і Джордж Лукас вирішили віддати роль, сюрприз, самому Тому Селлеку. На той час актор був на підйомі і вже встиг знятися в пілотному епізоді серіалу «Приватний детектив Магнум» для сі бі ес. Після того, як Paramount затвердили Селлека на роль Індіани, боси телеканалу зрозуміли, що у них у руках справжній скарб, і, усвідомивши затребуваність актора, почали виробництво повного сезону Магнуму.
Через контрактні зобов'язання з Сі Бі Ес акторові довелося відмовитися від ролі в «Індіані». До речі, до початку зйомок у пошуках втраченого ковчега залишалося всього кілька тижнів. І тут трапився знаменитий терміновий дзвінок Форду, який став переломним моментом у його кар'єрі. Хоча Гаррісон уже був відносно відомим актором, на той момент він грав переважно другорядних персонажів. Після успіху «Індіани Джонса» він майже завжди виконував головні ролі у великих студійних проєктах, які часто міг обирати сам. Чого тільки варті «Свідок», «Втікач» і, звісно ж, «Той, хто біжить по лезу». Кастинг до фільму «Міцний горішок» так само був насиченим і цікавим процесом. Хоча зараз складно уявити когось іншого в ролі Джона Маклейна, крім Брюса Уілліса, спочатку розглядалися й інші кандидатури. Наприклад, на головну роль претендували Сільвестр Сталлоне, Річард Гір і, звісно, Арнольдик. Хоча Шварценеггер і Сталлоне були не проти участі в проєкті, продюсери в останню мить вирішили, що обидва занадто брутальні та м'язисті для персонажа Джона Маклейна, навіть незважаючи на те, що спочатку фільм замислювався як продовження «Командо». До речі, те, що Шварценеггер відмовився від ролі через те, що лиходії були німцями, дуже старий міф, який ніколи не підтверджували ні сам Арні, ні продюсери. Річард Гір, зі свого боку, віддав перевагу кримінальній драмі «Далеко від дому», яка з тріском провалилася в прокаті. Ці відмови та інші складнощі зірок першого ешелону привели продюсерів до пошуку менш відомих, але талановитих акторів. Тут на радарах і з'явився Брюс Уілліс. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих Вілліс уже був відомий телеглядачам завдяки комедійному серіалу «Детективне агентство Місячне сяйво», але до світової слави було ще дуже далеко. Сам Вілліс зізнавався, що роль у «Міцному горішку» стала для нього справжнім шансом, оскільки робота в серіалах йому набридла, і він прагнув змінити амплуа. Його імідж кардинально не відповідав звичному образу героя бойовиків. Продюсери бачили у Віллісі звичайного спокійного хлопця, проте наш герой зумів продемонструвати рідкісне поєднання харизми, комедійного таланту і драматичної гри, що допомогло йому отримати заповітну роль.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Майбутній горішок так вразив продюсерів і режисера харизматичним виконанням ролі та почуттям гумору, що вони навіть вирішили переробити сценарій. Спочатку скрипт був написаний для більш серйозного і драматичного фільму, але простота і невимушена гра Брюса Вілліса надали стрічці легшого і комедійного відтінку.
Haw, haw, haw.
Фільм заклав основи для подальших проєктів, де звичайні люди ставали головними героями, які боролися з поганими людьми і злочинцями, покладаючись виключно на свою кмітливість і винахідливість. А Брюс Уілліс, у свою чергу, отримав квиток у велике кіно, про яке так сильно мріяв.
I think that Die Hard is um, The character that I, uh, uh, that I play in this film is closer to me than anything that I've ever done.
І нарешті, як на мене, найвдаліший випадок заміни актора безпосередньо перед початком основних зйомок. Йтиметься про Стюарта Таунсенда, який втратив роль Арагорна в трилогії Пітера Джексона «Володар перснів», незважаючи на місяці репетицій і тренувань. Хоча є різні версії про те, чи звільнили його напередодні зйомок, чи на перший-другий день після їхнього початку, факт залишається фактом. Джексон та продюсери в останню мить вирішили, що зовнішність та харизма актора не відповідають образу мудрого та загартованого в битвах короля. Арагорн мав виглядати більш зрілим і досвідченим воїном, ніж Таунсенд. Вігго Мортенсен, у свою чергу, виявився ідеальним кандидатом. Син актора, великий шанувальник творів Толкіна, переконав його погодитися на цю роль. Мортенсен, занурившись у світ Середзем'я, повністю віддався персонажу. Він не тільки вивчив усі деталі про короля Гондора, а й опанував фехтування, верхову їзду і навіть вивчив ельфійську мову. Його талант, фізична підготовка і глибоке занурення у світ Середзем'я підкорили всіх, включно з вимогливим Пітером Джексоном. Після успіху франшизи Мортенсен, звісно ж, став міжнародною зіркою, що дало йому змогу побудувати кар'єру, орієнтовану на незалежне кіно. Просто уявіть, що в «Дорозі», «Пороку на експорт» або «Зеленій книзі» грав би хтось інший. Важко переоцінити, наскільки значущими стали ці фільми завдяки його унікальній акторській грі і, звичайно ж, таланту. Пишіть у коментарях ваші улюблені випадки, коли відмова одного актора зробила зірку з іншого. Якщо їх набереться багато, то в майбутньому на вас чекатиме друга частина. Також пропонуйте цікаві для вас теми для нових відео з донатами. Найцікавіші ідеї будуть реалізовані протягом найближчого місяця. Дякую за перегляд, успіхів вам!